От така робота сільська. Горить сінокоска. Що робить? Води нема. Загорілася. Ну, розкажи, як ти сінокоску поламав.
Я поламав.
А хто?
Чи ти?
Нову сінокоску вграв. Там, як його? Дмитрій Іванович, як його там, писав коментарій, щоб я той брав ключі і крутив, а ти знімав.
Да. Да.
Ну ти ж так трандіть не вмієш, да? <laughs> А?
Да.
Ну, каже, щоб я руки вимазав по ньому. Правду каже?
Ну,
А чого ти сюди солідол кладеш, а не цей?
давай ставлю.
Як там осторожно, кришка гроба закривається. Що ти хоч?
Давай, вставляй быстренько.
Ти хоч дощ налякать?
Да. Да.
Чи вже пройшов? Якби знали, можна було б вже б скосити, да і голову не морочить.
Я б забыл, блядь. С таким, блядь, дождем.
Нема дощів, да? Зато мені хтось писав коментарик, а у вас що не тиждень, то дощі. Та були вони колись ото. І то повезло, наверное, нам. <clears throat> Тут всі шайбочки ж були.
Ну да.
Зараз, короче, скручуємо і будемо їхати сіно молотить. З комбайном там получилося, ми відправляли розпределитель на цей.
Що вони тобі сказали? Чи ще ні?
Сказав, зараз передивиться, щось там буде на складі, перезвоне.
Не хватає болтів.
То в мене один. А воно ще один впав. Сказав, буде на складі, передивиться, щось там, не знаю, що воно там, хай рішають.
І ще один надо болтик.
Агроном біжить, дивіться. Агроном провіряє, скільки ми скосили. Е! Е! Що? Йому пофіг. Отдай мою сінокоску! Що? Це твоя! Забрав мою сінокоску, шпаре з моєю, а мені воно віддав. Пишіть, коментуйте, що робить.
Та нічого не робить, їхати додому і ремонтувати. Зараз розберу. Та і все. Да, ножі рубають, конечно, чітко. Бриють офігенно. Може його розрізати отак, та й голову не морочить. Це і так довго вона отробила. Е, десь, може, гектара або, та не більше, гектара два отробила. Так, все. Що там трандіть, треба йти робити. Ну, якось так. Те воно откинув, те откинув, те откинув. Хороша штука ця гайковерт. Це тут на сто шістдесят чи на сто вісімдесят ньютон, не помню. Короче, це в цьому році брали ми. Прикольна штука. Ще й би знав, де воно тут написано. Ну, короче, така характеристика. Це не реклама, ніде нічого, це помощник, як би собі такий сказати. Короче, тут подшипник воно вже не на амба. Ну, може ще поможе, може буде ходити ще. Або новий купимо, подивимося. Тут що? Тут, короче, на цій сінокосці батько спіймав був лист металу. Ну, і він трошки так його одрізав. Ну, цьому бочонку, наверное. Це ми вже міняли бочонок, це сто процентів. Та що таке? Оцей міняли. А цей ще ні. Ну, цей ще йшов, наверное, із сінокоскою рідний, он, бачите, наскільки. Ну, зараз буду відкручувати гайки, ну я думаю, зараз тут вони позриваються. Отут ось. Тут, там воно. Ось, бачите, зараз подивимося, як він. Або відкрути, або зірве. Ну, подивимося. Нам вони все одно якби не нужні. Надо двома. Ні, дивіться, от шпарив. Ще, ще й назад можна, наверное.
Ну, дебелому шпіле. Диви, пооткручував. Дивіться, які гайки. Ні, болти, не гайки. Открутив. Так що за рекламу Дніпро М, наверное, щось треба платити. Це щось, ну, ну тільки головки щось батько, наверное, одірвав там. А ні. Коротше, такий ремонт. Тепер одна проблема у запчастях. Це бочонок і кришку ту. Стала на перекос, наверное. Сейчас попробую снять. Ну, шат мінімально. Оце проблема отут буває, в них витирає, якщо подшипник заклине. Або ось посадочне місто отут на цій груші. Ми вже тут пробували, та я не пам'ятаю, чимось так під, підкалювали, а потім подшипник садили. Ну, а цей вже вироботка тут пішла. Коротше, колись в одне время я їх з батьком, наверное, раза по два, по три за сезон знімали, ставили, ремонтували, поки не купили нову собі. Коротше, купили дві нових. Ще вони стояли тоді по двадцять, чи по двадцять, чи по двадцять чим-то тисяч вони стояли. Зараз я дивився, чи по шістдесят тисяч вони стоять. Да, ціни, звісно, ростуть, як на молоко. Так що зараз знімаю і покажу далі, що я там натворив або не натворив, не знаю, кому як. Ну що, трошки виправив, підняв. Тепер осталося отут чотири болтика ось пооткручувати, щоб батько купив нову кришку і новий бочонок. Ну і все. А загорілася ось трава. Бо я поки остановився, поки виключив вала отбора мощності, воно, коротше, іскри пішли і влупило, і отож вона й диміла. Чо.
О, це у них проблема, як оце трошки підгинає травою або пилякою набивається. І набиває ось сюди ось скільки сіна, оце все. Ну, що, це, мабуть, буде десь около тисячі стоїть, оце все комплект. Думаю, це сто процентів. А там побачимо. Потім ціну скажу, скільки чого обійшлося. Так що, ну, воно в нас і нормально відпекло. Звісно, пильник трошки ось, де подшипник тут підгорів. Треба було раніше водички полить. Ну, не тече, значить все добре. Якби потекло, то значить треба було б або сальники міняти, або, ну, не тече, та й не тече, це добре. А це було, теж батько був. Отож як попав на цю, та лист там метала у нас, як завжди. Лист метала лежав, і він попав і відбило оцю крильчатку. Ну, не крильчатку, а защиту пильника я його називаю. Ну, я його тут на чотири цятки дома приварив. І ще, наверно, гектар або два скосив, бачите, нормально. А тут, короче, та трава здорова, більше всього нагрузка, бо я і думаю, що він так важко косити сороку. Та і все, поміняємо і буде бімба. Подшипник треба глянути, не знаю, чи вибить його, подивитися, або новий купимо, поставимо. Ну, він так наче не ходить. Ця маля буха открутилася. Ну і все. Такий ремонтик косарки. Це завтра батько може буде їхати купа по місту. А цей вже на металолом. Сідушку можна зробити. Сидіння, да? Там заварить. Раз і скамейка буде. Так що отак от. Все, сінокоска відкосила, а я почти зробив. Якби було, вже б склав би, звісно. Тоже, бачите, іноді працюю. Іногда. Ставимо вподобайку і підписуємося на канал. Всім дякую. Всім миру і добра. Це четвертого числа він посіяний. Приїхали, бо тут рапс рядом. Подивитися на соняшник, як він виглядає. Бо що то стрьомно. Бо кажуть, і клещ може, і там всяка чепухня від нього. Ну, приїхали, наче непоганий.
Більш рівніший, ніж наші українські гібриди, як я вчора показував, може хто дивився. Як па тобі? Ось тобі, що Вова казав, бачиш, що тут в листя, листях є, що я то з ним приїжджав. Ось я бачу, по ось бач, раз і літає.
Ну, літає.
Вон де сидить ось, ба. Що вже коні двинуло. Ба, літає на тому. Ну, Вова казав, воно вже наїлося, типа, йому нічого не буде.
Вже нічого не.
Може, ото як ото.
Ну, може, десь щось трошки.
Вилізе ото, як її, скажи.
Метелики.
Ну, да, метелики, наверное.
Як метелики, то гусінь буде.
Ну да, я ж, а можеш бути гусінь?
Хір його знає.
Ну, коротше, такий стан, бо приїхали, переживаємо трошки. Кажу, поїхали глянемо, бо страшно. Ну, так, наче чистенький, вже ряди закриває. А це де ґрунтовий ось промився. Бачите, яке листя. Я думав, тут взагалі нічого не буде, коли воно. Це так на замітку собі. На слідуючий рік знатиму, що воно таке. Як ґрунтовий промивається. Бачите, ось хаває, блядь. Ну, головне, що тлі немає. Бо я думав, що і тля буде. Да, піднявся він, звісно, моментально. Рядки закривав. Зелений. Та що, в цьому году ще поки вологи вистачає. Да, па? Кажу, поки в цьому году ще вологи вистачає, як в тому году, тому він так і. А в тому году без ні одного дождя так. О, де машини хтось їздив, ти бачив?
Що, що?
Машини хтось їздив.
Це, навірно, ж, блядь. Суки, блядь.
Да, машини сюди по тому, наверно. Так це прицеп якийсь був, да, ось де?
Ну,
Ззаді таке, як трактор наче що, да? А хто у нас тут такий їздить на цьому?
а хер його знає.
Дебіли, блядь, їздять.
Чи це мотоблоком?
Може, мотоблоком що там збором. Да? Наверное, блядь. Да.
Таке як мотоблоком, да?
Угу.
Ось о два колеса маленькі.
І туди, і назад, наверное, да, чи ні?
Маленьких, а це таке як прицеп, наверное, ось бачку.
Ну, це оттуда їхав.
Отуда.
Чи ні? Ні, наоборот. Туди.
Ні, воно туди і назад. Ось о, ще один слід.
Mm. По дрова їздив.
Ось бачу.
Сімков, блядь. Надо подивитися, які в нього протектора, блядь.
Да. Це я пропустив, да?
Це я знаю, як ти, блядь, сієш, блядь. Грузить, блядь, розводить.
А не ти сіяв?
А досівав хто?
Та ти, кажеться. Мені простительно, я перший год. Отак ти хоч би понахилявся, а так. <laughs> Все, короче, ми сюди вже їздити не будемо, да? Приїдемо, як косить будемо. Пес. Ось теж, бачиш, яка.
Вирви воно, блядь, наступив.
Лаза ось, бачиш, по тому. Ди. Мошкарня. Чи не мошкарня, мурашка. Ди. Пів гектара, да? Пропустив. Що, їдемо віддихати?
Що там, блядь?